Ну, по-перше, хочеться сказати, що в нас е, немає основний склад, запасний склад, тому сьогодні була ротація, сім, сім гравців, які не приймали участі е, в основному складі е, проти гри з Астрою. І тому, е, безумовно, хлопці налаштовувалися тільки на перемогу. І ми знали, що сили для цього будуть. І це вони показали, тому що, якщо відверто, ми хотіли дуже сильно перемогти і більше заслуговували, напевно, перемогу, тому що в плані боротьби ми переважали суперника. Я не говорю за гольові моменти, але дійсно в бажанні, в силовій боротьбі, єдиноборства, безумовно, ми виглядали краще, особливо в першому таймі. Тому, в принципі, нічого страшного не сталося. Треба зробити правильні висновки деяким гравцям і готуватись до від... гри відповідь, яка відбудеться в четвер.
Дякуємо. Ваше запитання, друзі.
Все, дякую.
Немає запитань. Дякую, Володимир.